Вереницы года, но к тому лишь туда, кто жизни, кто желает увидеть Христа, приготовься к небесной отчизне. Выше тополей и выше облаков, выше, чем вдали, дорога млечная. Я стремлюсь туда, где царствует любовь. Я стремлюсь туда, где радость вечная. Выше тополей и выше облаков, выше, чем вдали, дорога млечная. Я стремлюсь туда, где царствует любовь. Я стремлюсь туда, где радость вечная.
Задоволення. І ми бачимо, і різно Бог випробовує наше життя і посилає нам різне в нашому житті, переживає дійсно горе, і різне відходять наші рідні і близькі, і ми не раз собі запитуємо, чому ти так робиш? Але бачимо, Господь робить все на добро. Нехай бачимо, Бог благословить вас і вашу церкву, і бачимо, дивлячись туди наверх, скільки молоді, скільки підростаючого покоління, бачимо, якщо Бог дозволить і наповне вам, бачимо, вам знову потрібно будувати новий молитовний будинок. Нехай бачимо, Бог благословить. Взиваємо до Господа, трудімося, і Бог буде робити свою роботу. Амінь.
Дав для діла. Влітку сонцем щиро бавив, поливав дощем із неба, що плоди земля давала свого часу так, як треба. Ось прийшла нарешті осінь, і сади, лани, городи нам свої плоди приносять за старання нагороду. А для наших душ безцінних ми які плоди зростили, чи не марно час втрачали, що для Господа зробили? Перевір сьогодні серце, чи воно Творцеві вдячне, чи воно добра шукає, чи Господню щедрість бачить, аби свято й чесно жити і до Бога бути ближчим, треба з вдячністю в молитві голову схилити нижче. Гордих Бог не поважає, а смиренних не залишить, коли треба.
І багатим урожаєм, коли треба, їх потішить. Коли мудре серце маєш, то в усіх своїх трудах ти надії покладаєш на Творця, що в небесах. Підніми у небо очі і осанну заспівай, і скажи спасибі, Отче, за рясний в житті врожай. Амінь.
Поки що має у наших серцях, ти все необхідне для нас посилаєш, здоров'я і працю для нас подаєш, за руку тримаєш, як батько дитину, своє вічне царство до неба ведеш, за руку тримаєш, як батько дитину, своє вічне царство до неба ведеш.
Церква дорога, як приємно бути у вас сьогодні в гостях. То велика милість для мене особисто бути з вами сьогодні в цей день, у такий святковий, чистий, радісний день. Коли день цей радіє серце наше, коли цей день наповняє радістю і милістю своєю, коли ми відчуваємо Бога у серці своєму. Ми не завжди, можливо, святкуємо, отакий день такий маємо, да? А сьогодні цей день хай буде для нас не тільки святковий, а якби ознакою того, що ми ще чекаємо один день. Не той день простий, не той день святковий, а той день, коли прийде наш Ісус, алілуя, коли всі небо побачать, всі вийдуть із того дому, з якому будуть, вийдуть на вулицю і всі будуть дивитися на небо. Будуть дивитися, коли все буде видно, що наш Ісус буде йти. І той день для нас буде іще сюди Он снял шестую печать. Я взглянул, и вот произошло великое землетрясение, и солнце стало мрачно, как власяница, и луна сделалась, как кровь, и звезды небесные пали на землю, как смоковница, потрясаемая сильным ветром, роняет незрелые смоквы свои. И небо скрылось, свившись, как свиток, и всякая гора и остров двинулись с места своих, с мест своих. Небо скрутиться, якби переломлена. Произростала і произросла. І ми вже з вами зараз готуємося, а що буде далі? От вже ізраїльський народ собрався, а що буде далі? Зараз будуть восстанавливати, можливо, храм той. І нам то цікаво, да? І ми бодрствуємо то. Нічого нам не цікаво в цьому світі, як тільки на ізраїльський народ дивитися.
Бо то як індикатор такий. Господи, коли прийдеш, коли грядеш, секретів немає. Хоча ніхто не знає, який той день буде. Хоча ніхто не знає, коли іменно той день прийде. Але кожен із нас розсуждає: Господи, сьогодні день святковий, але той день, коли ти прийдеш, він перевершить всі дні, алілуя. Всі дні перевершить. Так душа наша прагне до нього. Читаю ще одне місце Откровення. Я думаю, що кожні ці три ознаки взяти, якщо в кучу три ознаки ми чекаємо з вами, що ознака, якщо, допустимо, взяти Бог через пророка Іоїля объявляет дать знамение. На небе прежде, нежели наступит день Господень, великий і страшний. Чого він такий страшний? І для кого він такий страшний? То, що великий, то ми знаємо, тому що люблячі серця ждуть того дня, і він для нас буде великий. І ми його жаждемо, просто кажемо: Господи, вже прийди, вже прийди, не треба нам нічого, не треба нам нічого, що могло би радувати наші. Скручується. Скрутив Господь небо і світом, як та труба стало, а в кінці труби йде Господь. А в кінці труби ми вже бачимо пришестя Господа нашого. То не буде просто так, що там прийшов Христос або там. Ні, усі люди на земному шарі будуть бачити, як з небом буде творитися щось не таке, як обично. Буде творитися таке, що всі люди будуть знатимуть, що оце кінець, оце вже пришестя Його, оце вже все. Кожен із нас у цей час. Чи він строїть, чи він будує, чи він жениться, чи виходить заміж, чи має іще які клопоти цього світу. Він ходить і в серці має таку думку, що прийде свято, прийде вже, близиться вже це свято, близиться. І сьогодні Господь говорить, свідетельством своїм говорить. Написано, що Господин один собрав пір, і на той пір пригласив кого? Ізбраних, тих самих.
Поля пополовіли, женці мерщій беріть серпи, вершіть святе Господнє діло, несіть відбірні снопи. Поглянь, поля пополовіли, женці мерщій беріть серпи, вершіть святе Господнє діло, несіть відбірні снопи. Щоденний хліб несе, земную долю хліб рішає, як має хліб, то має все. Я хліб життя, сказав Спаситель, Я морок смерті переміг, за многих кров моя пролита, вона змиває всякий гріх. Христос для нас є хліб правдивий, з небес прийшов за нас страждать, навіки стане той щасливий, хто того хліба скуштував, без Бога радості немає, життя небесний хліб несе, він долю вічності рішає, Христі Ісусі має все, без Бога радості немає, життя небесний хліб несе, він долю вічності рішає, Христі Ісусі має все.
Я буду читати Слово Боже, яке записане. Повторення закону, 8 розділ, з другого віршика і нижче слова такі. І будеш пам'ятати ти всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Слава Ісусу Христу, дорогі діти Божі, Церква Божа! Ми сьогодні всі разом згадуємо, святкуємо той славний величний день, 50 років вашій церкві. Я привіз ось нашої Червоноградської церкви для вас велике вітання від усіх братів і сестер. Вони просили, щоб вас поздоровити, привітати, побажати вам Божого благословіння, щоб Бог надальше благословив вас в цій нелегкій дорозі. І ось я прочитав Слово Боже, пам'ятай ту дорогу. Хто може вже десятки років, але Слово Боже каже, пам'ятай, як Бог тебе вів і веде цією дорогою. Може труднощі, може проблеми, але пам'ятайте, що Господь є з нами. Слава Йому! Мені пригадується цей момент, коли я прийшов в церкву в Сокаль, то вже майже 24 роки тому була така маленька церква. І ви знаєте, я дуже переживав багато Божого благословіння. Саме в цій церкві, ось тут, ти іди до пророка, що Бог відкриє, а я тут почекаю. Коли це було на світанку, ще темно, я зайшов туди, запалила сестра свічку і каже, а де ж той брат, що приїхав з тобою?
Ви знаєте, мені страшно стало. Думаю, ну як вона може знати? Але Бог бачив. Я приходжу за братом, кажу, йдіть, будемо молитися разом. І коли ми молилися, то Бог сказав, я на тому місці ще передбачив багато людей, які будуть спасені, слава йому. Ось ті, які сидять сьогодні. Алілуя нашому Богові. Зі Слова Божого читаю Псалом 67, шостий віршик і нижче слова такі. Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи. Земля врожай свій дала. Бог поблагословив нас, наш Бог. Алілуя нашому Богові. Земля плід дала. Що нам остається сьогодні дякувати? Що нам остається та тільки дякувати Богові? Хай би наше серце було наповнене тею подякою. Ви знаєте, що той Бог, який створив небо й землю, Він любить, коли ми дякуємо. Я вірю, що Він зараз дивиться на це служіння, і Він радіє, коли наші уста, наше серце наповнені тею подякою. Хай би ми не переставали дякувати нашому Господеві, йому повіки слава. Амінь.
Встань, расправь свои колючки вверх усатой головой, будь же колос ты могучий, знатный, пышный, непростой. Посмотри, кругом колосья, гордо голову подняв, подставляют себя солнцу, унижение поправь. А другие, но их мало, так как ты в пыли лежат, некрасивы и невзрачны, чей они утешат взгляд. То ли мы, главой качая, возвышаясь к небесам, мы на солнышке сверкая, Пусть еще он ниже ляжет, в этом нет ему беды. Плод он свой всегда покажет. Видишь, усики полны. Оттого-то он не может вверх и голову поднять, что доверху зерен полон, трудно так ему стоять. Так и мы, когда нас гордость вытесняет все собой, мы среди других колосьев выше всех стоим главой. Нету у нас тогда смирения, нету правды и любви, нету сил долготерпенья от того, что мы пусты. Если больше умоляясь пред Иисусом и любви, и людьми, мы во прахе простираясь, здесь лежим в пыли, в грязи. Люди нас не замечают и с презрением клеймят, обижают, притесняют и снимают наш наряд. Но мы все смиренно сносим от руки Святой Творца и у Бога только просим сил.
Иль как колос горделивый, не оставит ль он тебя, отдавая некрасивым все заботы о себе?
Маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє Бога. Я думаю, це знайоме для нас місце із Писання. Ми не раз його чули і не раз його читали. Сьогодні у вас є свято 50 років. Ви святкуєте день, час цей, коли церква в Сокалі заснувалася. Я думаю, що на протязі тих років, які проходили, ви не один раз, а багато разів мали ось таке свято, де ви дякували Богові в своїх молитвах. І ось сьогодні ми поєднали ще одне свято, свято подяки. Я скажу, брати та сестри, що це є невід'ємно. Це разом повинні ми дякувати сьогодні Богові, що в Сокалі є церква Ісуса Христа. Церква Ісуса Христа, яка не нуждається в кусочку хліба, а має все з подостатком. Бог благословив до свята жнив за ті жнива, які є у вашій церкві. Як казали брати, на початку вас було тільки декілька чоловік, а сьогодні жнива, слава Господу! Біля 150 членів церкви, слава йому! Бог прикликав людей, це найбільші жнива, і за те треба дякувати. Нехай вас всіх благословить Господь в дії Святого Духа, в проповіді Євангелії, в благовісті. Нехай Божа рука буде над усіма вами. Амінь.
Можно в меру быть добрым и в меру скупым, можно в меру быть умным и в меру пустым, можно в меру смеяться и в меру шутить, но никак не получится в меру любить. Можно в меру стараться, быть лучше других, можно ветру отдаться, пока он не стих, можно в меру страдать, даже в меру пожить, но никак не получится в меру любить. Когда любовь приходит с неба, увидит тот, Кто слеп. Не надо ей тепла и хлеба, она тепло и хлеб. И даже если крест предложат, пойдет на крест она. Любовь одна спасти нас может, одна любовь одна. Можно как-нибудь верить и как-нибудь ждать, и в закрытые двери с надеждой стучать. Можно сердце свое до нуля студить, но оно не научится в меру любить. Когда любовь приходит с неба, увидит тот, кто